Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Дронова атака на Миколаїв, місто у снігових заметах, організація чину прощання із загиблими військовослужбовцями та інвестори будинку без квартир. Про головні теми тижня розповім я, Валентина Гурова, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». десять травмованих людей, дев'ять пошкоджених багатоповерхівок, тридцять розбитих гаражів та автомобілів. Такі наслідки атаки шахедами по Миколаєву в ніч проти десятого квітня. Інна у цій квартирі не живе. Про пожежу внаслідок атаки безпілотника жінці повідомили сусіди.
Ну, тут вот у нас кондиціонер і труба газова вот идет. І там обломок е, упа- о, попав в газову трубу, і виникла пожежа. І кімната вся вигоріла.
Ірина дивується, як із матір'ю вціліла, перебуваючи на першому поверсі неподалік від епіцентру вибуху.
Вікна вивалені, криша порушена, ну, воно щось впало, і холодильник не працює, все таке. Ну, дуже вдячна, що ми в живі залишились.
одинадцятого квітня комунальники продовжують усувати наслідки атаки. У будинках закривають вікна О С Б плитами та готуються відновлювати покрівлю, розповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Роман Возняк. У будинку по вулиці Курортній вибухом пошкоджено газорозподільну трубу. Подачу газу до квартир припинено. Мешканка будинку Олена розповідає, в квартирі холодно, дверей і вікон немає, гарячої води також.
Ну, необхідний, тому що вона колонка. Купатися ж треба. Ну, приготувати можна щось перекусити в мікроволновці. А так, звісно, газ, звісно, потрібен. Сподіваюся, що ж відновлять.
Роман Возняк говорить, під час засідання комісія з питань техногенно-екологічної безпеки надала рекомендації газмережам та управляючим компаніям щодо вживання термінових заходів та обстеження всіх димовентиляційних каналів пошкоджених будинків.
Здійснення обходу поквартирного для того, щоб мати акти, які дозволять безпечно запустити газопостачання.
Начальниця прес-центру Миколаївської філії газмережі Ірина Крисанова розповідає, за вимогами правил безпеки обов'язково перед подачею газопостачання мають бути відновлені всі димовентиляційні канали.
Ризик для споживачів отруєння чадним газом, продуктами горіння, також це ризик накопичення чадного газу, як наслідок можуть бути вибухи та пожежі. Ми співпрацюємо з управляючою компанією будинку, ведемо перемовини щодо розпоч... щодо початку робіт з відновлення газопостачання. І як тільки усі необхідні документи будуть готові і будуть надані акти димовентиляційних каналів прочищення, розподіл газу буде відновлений.
В ніч проти одинадцятого квітня на Миколаївщині почався снігопад. Циклон рухається на Херсонщину. Підвищення температури повітря в нашій області очікується вже завтра, розповіла синоптикиня Уляна Трубіцина. Від ранку на дорогах міста ускладнився рух транспорту, зокрема і громадського.
Стоим на Варваровский, на семьдесят девятый автобус. И теперь еще минут пятнадцать, наверное, надо ждать. Очень долго нет, и дороги не чищены. Надо было давно уже технику вывести, еще часов, часов в пять утра. Безобразие. Посмотрите, десятый час, дороги совершенно не чищенные.
Тролейбуси ходили рідко, авто, маршрутки теж рідко. Ну, зараз оцю дорогу розчистили, я думаю, все наладиться.
На маршрути міста виїхали тридцять вісім комунальних автобусів. Підприємство «Миколаївпастранс» працює в штатному режимі, повідомив директор Дмитро Тесленко. Електротранспорт також не зупиняв роботу, говорить заступник директора комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Микола Копійка.
Працюємо в штатному режимі, повний випуск рухомого складу сьогодні був. Аварійні служби на лінії працюють, контактну мережу ремонтують. Сьогодні на маршрутах п'ятдесят одиниць тролейбусів і двадцять сім одиниць трамваїв.
Для розчищення доріг вивели більше техніки та персоналу на вулиці міста, говорить головний інженер комунального підприємства «ІЛО Автодоріг» Денис Барашковський.
Більш-менш зараз патрульна поліція всі питання вирішила, дороги очищені, кількість машин зменшилася, і підприємство посилило і додало ще вісім одиниць техніки на обробку саме реагентами міських вулиць і чотири машини з відвалами. Вони на проспектах, на великих магістралях очищують від великого вже шару снігу дороги міста.
За словами синоптикині Уляни Трубициної, опади завершаться до кінця доби одинадцятого квітня. В ніч проти дванадцятого очікуються заморозки до мінус п'яти градусів, що може створити ожеледицю на дорогах. Віддати останню шану воїну. Військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки повідомляють про втрату родину, а далі організовують чин прощання із загиблим. Першими сповіщення про загибель військовослужбовця отримують у районному Т Ц К. Повідомляють рідним та разом із ними організовують чин прощання, розповідає начальник групи соцроботи Віталій Ручкін.
Зазвичай виділяється від п'яти до десяти людей. Ми забираємо тіло загиблого, ми носимо труну, труну з ним, стаємо почесною вартою і проводимо чин прощання вже безпосередньо на кладовищі з пострілами, з врученням прапору.
Від зустрічі загиблого чоловіка до прощання підтримували та допомагали на всіх етапах, говорить про військовослужбовців Т Ц К дружина полеглого офіцера Тетяна.
Чула не просто підтримку, мені надали сили просто триматися. Підтримали не тільки мене, а й мою доньку. Це не просто хлопці, які допомагають організувати гідний процес поховання. Це хлопці, які Психологічно тебе витягують з утопії, тому що я туди почала поринати.
Не усвідомлюють, не віддають шану загиблим герою, не преклоняються, от, і не прикладають руку до серця. Це якось у нас не зовсім люди розуміють, що це потрібно робити.
Задіяні в організації поховань військовослужбовці Т Ц К мають бойовий досвід і неодноразово втрачали побратимів на фронті, говорить начальник групи соцроботи Сергій Смертенюк.
Деякі хлопці, незважаючи на вік, такий вже за сорок років, вони ще тихенько десь ідуть за кутками і все одно плачуть. Навіть це. Причому навіть ті хлопці, які бойові, прийшли з бойових бригад, мають поранення, які бачили, на жаль, смерть на полі бою.
Я никогда не думав, що я буду хоронить, отак їздити. За эту неделю это четвертый похорон. Як-то держимося. Там держались і тут держимося.
Після поховання представники територіальних центрів комплектування продовжують супроводжувати родини загиблих в отриманні соціальних послуг. Три роки чекають на свою квартиру. У Миколаєві у житловому комплексі «Рів'єра» людям не віддають ключів від нових осель, за які вже сплачено гроші. Ольга придбала квартиру у двадцять другому корпусі новобудови «Рів'єра» у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді, говорить жінка, відділ продажів та представники забудовника щоразу знаходять нові причини, чому досі не заселяють.
То одне вони не доробили, то ГАСКО не приймають якісь документи. Я, чесно, не знаю всіх е, процесів, як здається ну, будинок, але нас постійно кормлять, що це буде завтра, завтра, завтра. Ми не можемо не попасти в будівлю, ми не можемо попасти в свої квартири, ключів нам ніхто не віддає. І у нас вже просто опускаються руки, бо ми три роки чекаємо свою квартиру.
Юрист Станіслав Абакумов говорить, спочатку треба з'ясувати, чи введений будинок в експлуатацію. Якщо ні, з'ясувати причини, а потім вже обмірковувати подальші дії.
Якщо даний будинок введений в експлуатацію вже, є документація, тоді можна звертатися до суду з зобов'язанням або видати належні правовстановлюючі документи, або взагалі з позовом про визнання права власності на конкретні квартирні площі, ну, тобто квартири.
Директорка товариства з обмеженою відповідальністю «Рив'єра Приват Лімітед Компані» Вікторія Павлова не на камеру розповіла. Затримка у введенні будинку в експлуатацію відбулась у дві тисячі двадцять другому році через повномасштабне вторгнення та закінчення строку дії оренди земельної ділянки. Через рік нова проєктна організація внесла зміни до документації.
На даний час ми вносимо всю необхідну документацію до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Очікуємо на введення будинку в експлуатацію в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. З нашого боку було докладено максимум зусиль для того, щоб прискорити процес введення будинку в експлуатацію. Ми постійно працюємо над цим питанням.
Станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року свою квартиру у житловому комплексі «Рив'єра» корпусу двадцять два чекають понад тридцять інвесторів. На цьому прощаюся з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.